Доброго дня! Ми український виробник військової амуніції STEALTH TACTIC. Презентуємо вам наш комплект в кольорі Піксель. Матеріал кордура 1000, фурнітура поліамідна. Комплект складається з адміністративного підсумку, куди ви можете положити ваші особисті речі та надійно їх зафіксувати. Одинарні підсумки під АК жорсткі та подвійні. В кожній стінці підсумка пластик, підгранатник, плитоноска, підсумок під турнікет, РПС-ка, м'які одинарні підсумки під АК та сумка скиду відпрацьованих магазинів, підсумок термос під воду та їжу, утилітарний підсумок сухарка 22 на 20, швидкознімна аптечка, закриті подвійні підсумки під АК, набедрена платформа та кобура. Платформа кріпиться за ремінь. Кобура універсальна, підходить під будь-який пістолет. Відділення для магазину. Замовляйте.